Його місія в Україні – допомагати дітям. Пол Філд – міжнародний спікер і тренер з позитивної психології з Оксфорда. Відвідує Україну, зокрема Тернопіль, вже восьмий раз під час Великої війни. Каже, за цей час знайшов тут чимало друзів.
I first connected with Ukraine at the start of the war.
Вперше я познайомився з Україною, коли до нас через війну приїхало багато людей.
We had some people come to stay in our house in Ukraine.
Згодом я почав відвідувати Україну з різних причин.
And then I started to come to Ukraine for different reasons, to bring humanitarian aid, to bring titles for the soldiers.
Спочатку надавав гуманітарну допомогу, а пізніше разом із друзями привозив до бібліотек чудові книги англійською мовою.
Щотижня у Тернопільській бібліотеці Пол Філд збирає дітей і читає їм англійською. Кожна казка – це не просто фантастична історія, але й можливість почути вживу іноземну мову, вивчити нові слова.
Для дітей надзвичайно корисно спілкуватися з носієм мови та слухати живу англійську.
I think with children this age, the best thing is just to interact with the language, to hear it from a native speaker, and to
Це відкриває нові горизонти та мотивує до вивчення іноземних мов.
Відбуваються такі заняття в рамках міжнародного проєкту «Інтерактивні читання». Пол знає, що вони надзвичайно корисні для дітей, адже спілкування з носієм у невимушеній атмосфері допомагає позбутися страху говорити англійською. А жести, міміка та інтонація допомагає слухачам зрозуміти зміст без дослівного перекладу. Це розвиває інтуїтивне сприйняття мови.
And most of my career was in education.
Більша частина мого життя пов'язана з освітою.
I was a teacher, I was a principal, so it's very normal for me to talk with children and read books.
Я був викладачем, а також директором у школі, і для мене це взагалі дуже добре спілкуватися з дітьми.
So I was very happy to take the opportunity, young people, and keep their positive energy, their thinking, facing in the right direction.
На жаль, це не найкращі дні для України, але мені подобається дуже спілкуватися з дітьми, обмінюватися з ними енергією та навчати їх.
Пол додає, що планує продовжувати проводити такі години читання в Тернополі. Він співпрацюватиме з різними школами міста, аби ще більше дітей змогли долучитися до цього проєкту.
She ate an egg for her breakfast. Nicky doesn't like eggs anyway.